У 85% компаній, що використовують системний підхід до аналізу виконання планів і регулярний контроль KPI, знижується ризик зривати продажі на 40% за рахунок своєчасного коригування стратегії і мотивації команди. План продажів не виконано. Знайома ситуація, правда? Обставини змінюються, команда іноді не справляється, а результат відстає. Це нормально і з цим стикаються всі. Не варто панікувати. Варто звернутись до дій. Проведіть аналіз ситуації, визначте, які етапи зірвались і чому. Обов'язково поспілкуйтесь зі своєю командою, почуйте, що саме заважає їм досягати цілей. Скоригуйте план, зробіть його реалістичним і встановіть нарешті нові досяжні KPI. Впровадьте регулярний контроль і підтримку, щоб бачити реальний процес. Зосередьтеся на мотивації і розвитку навичок ваших менеджерів, адже це ключ до успіху. І пам'ятайте, що помилки – це частина росту, а план – живий інструмент. Ви лідер, який веде команду вперед. Ракета продаж допоможе побудувати сильний відділ продажів і зробити ваші продажі стабільними, зростаючими і прогнозованими. Підписуйтесь, щоб дізнатись більше порад.